У 2020 році вийшов український серіал «СПІЙМАТИ КАЙДАША». Він швидко став популярним серед глядачів. Цей сучасний переказ класичної повісті зібрав мільйони переглядів на Ютубі та телебаченні. Шанувальники часто переглядають його знову. Глядачі цікавляться, чи буде другий сезон. Однак режисерка Наталка Ворожбит сказала, що продовження не буде. Вона вважає, що історія вже завершена і місце зйомок більше не існує. Актор Тарас Цимбалюк, який грав Карпа Кайдаша, розповідає, що отримує багато повідомлень від фанатів, особливо коли серіал знову показують на телебаченні. Дехто вже переглянув серіал 20 разів. Цимбалюк вдячний за таку любов і сподівається на продовження. Антоніна Хижняк, яка зіграла Мотрю, погоджується з режисеркою. Вона вважає, що серіал отримав логічне завершення. Не варто його продовжувати на багато сезонів. Краще зупинитися на тому, що вже є. Григорій Бакланов, який грав Лавріна, після початку війни сказав, що продовження не потрібно. Він вважає, що в країні з'явилися нові герої. Серіал не потребує продовження. Вирощування полуниці – це виклик для садівників. Ці ягоди потребують багато догляду. Їх потрібно захищати від шкідників, хвороб і бур'янів. Важливо також вчасно підживлювати полуницю. Вона весняна і літня ягода, яка дарує свіжість і солодкість. Під час цвітіння використовують нітрофоску. На відро води додають столову ложку засобу, розчиняють і поливають кущі. Це дає рослинам калій, фосфор і азот. Вони важливі для цвітіння і росту. Можна використовувати борну кислоту, але обережно, вона може накопичуватися в ягодах. Не обов'язково купувати добрива в магазині. Народні методи теж дієві. Попіл насичує фосфором і калієм. Під кожен кущ насипте жменю попелу і полийте. Дріжджі теж підходять. Розчиніть 200 грамів у відрі води і поливайте. Щоб збільшити урожай, боріться з суничним довгоносиком. Змішайте 100 грамів гірчиці і мила. Залийте 5 літрами води, доведіть до кипіння, охолодіть і обприскуйте. Органічні добрива, такі як компост і перегній, корисні. Азотисті добрива вносять весною, калійно-фосфатні – навесні і влітку. У спеку полуниця потребує багато води, інакше ягоди стануть дрібними і кислими.
Міністерство національної безпеки Сполучених Штатів Америки розглядає участь у новому реаліті-шоу. У цьому шоу іммігранти змагатимуться за можливість отримати громадянство. Речниця міністерства вже обговорила цю ідею з продюсером шоу. Вона зазначила, що це лише початок розгляду. Продюсер Роб Ворсов запропонував цю ідею. Він вважає, що шоу має надихати та показувати значення американського громадянства. Це не буде жорстка боротьба, як у «Голодних іграх». Іммігранти, які вже є в системі, Братимуть участь у конкурсах, наприклад, з історії та науки Сполучених Штатів. Ворсов підкреслює, що ті, хто програє, не будуть депортовані. Журналісти бачили презентацію шоу. У кожному епізоді учасники змагатимуться, щоби довести свою американськість. Продюсер отримав позитивний відгук від уряду щодо запуску шоу.
Віце-прем'єрка Ірина Верещук розповіла про курс захист України у школах. Його повинні викладати ветерани та ветеранки. Вони будуть працювати в кожній школі. Це допоможе дітям дізнатися, як захищати свою країну. Верещук вважає, що ветерани найкраще можуть навчити цьому. Вона підкреслила, що потрібно швидко навчити достатню кількість ветеранів. Вони стануть інструкторами в середніх школах. Це допоможе патріотичному вихованню дітей і дасть роботу ветеранам. Верещук також згадала про низькі зарплати. Вона закликала місцеві громади знайти кошти для додаткової оплати ветеранам. Коли ветерани навчають дітей, це важливо для майбутнього країни. У Львові вже є патріотичне виховання школярів. Цей досвід можуть взяти на озброєння інші громади. Перший центр національно-патріотичного виховання відкрився у Львові у 2023 році. У травні цього року запрацює вже 15-й центр.
16 травня 2025 року у Стамбулі пройшли переговори між Україною та Росією. Турецька сторона назвала цю зустріч несподіваною. Турецький посадовець сказав, що переговори були продуктивнішими, ніж очікували. На зустрічі уникали публічних звинувачень, що є позитивним. Росія вимагала виведення українських військ з територій, які не є окупованими. Українська делегація хотіла міжнародного погодження на деякі умови. А коли ситуація здавалася безвихідною, запропонували обмін військовополонених. Це включало б дітей, цивільних осіб та солдатів. Спостерігачі зауважили, що Москва була менш готова до гнучких рішень, однак зустріч у Туреччині показала, що можливості для зупинки ескалації шукають. Переговори оцінили як більш позитивні, ніж очікувалося. Прориву не сталося. Володимир Зеленський, Дональд Трамп та Владімір Путін на зустрічі не були присутні. Західні країни зберігають надію. У Сполучених Штатах вже пропонують нові санкції проти Росії.